Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з Untouchables, недоторканні. Не знаю, ну, мабуть, другий альянс по силі після Нації Легенд. Захисти п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот, двохкукульові, імбові центра. Ну, коротше, в такому плані. Друга моя війна з цими командами три один один. В принципі, на такі типи захистів якраз те, що потрібно. Чисто граємо в рулетку, зайде, не зайде. Стопери тут, хоч вона і от і є в мене та скаді і так далі, але вони в принципі не потрібні, тому що в основному свій мір тайн майже всі герої. Тому так. Ну от перший мій тапок. Чудом мені пощастило, що був камінь. Як ви бачите, синій зарядився через, через сів, там Людовіка і вийшло. Коротше, тут буде шот. Це вже класно. Ну, граємо в рулетку, як так, так можна так назвати. Тому що тут таке, камінь є, ти шотнеш, камня нема, ти не шотнеш. Ну, і від тебе, як від гравця, твій скіл абсолютно не грає ніякої ролі. Лише герої, яких ти береш. Остання, мабуть, війна моя цими три один один. Вибісили вони мене за цю війну. Далі побачите чому. Коротше, ті цілі, які я міг спокійно брати веселками, робити гарантований шот або добив, воно там не виходило. Так, є, перший шот у нас є. Команда п'ять дев'ятсот відлетіла. Війна вільна, тому що зарані знаємо результат. Виграти у них не вийде, це як ти не пихти, не крути. Так, ну, підбираю команди під, згідно центру противника. Там, під Джован Сінг я підібрав синю трійку ударну, під Нанара я підібрав фіолетову трійку. Ну, як бачите, тут з камнем не так весело, як в минулому, так? Ось два кукуля вже одразу бахнули. Добре, що не стакнулись. На щастя. Не виходить у мене пробити. Ось два кукуля добивають моїх фіолетових героїнь. І така штука. Ну, тут я вже надіюсь, як мінімум, хоч би пробити центр. Трошечки остається, щоб пробити центр. Посовати камні. Так ми і зробимо, тому що заблокір... заблокована, заблоковані плечі. Ну і все, в принципі, центр пробили і можна сміло тікати. Якісь бали ми заробили. Так, і тепер ми йдемо на ось таку, на ось такий захист. Якщо чесно, ось цей захист, куди я пішов, він, він простенький, можна сказати. Хоч тут і п'ять дев'ятсот, але Махабалі центр і от такі плечі, Канна і Енгус, Я як мінімум дві-три веселки б зібрав би на шот цього захисту. А так, виходить. Ангріс в кутку взагалі там ні до чого. Він, якщо правильно грати, він не заряджається взагалі. От в мене він, в принципі, так і не зарядився. Ну, тут в цій ударній трійці просто пощастило, що був камінь. Не було б камня, то я б навіть і, і об такий центр, і об такий захист роз, розбився б. От зараз, здається, пазік розіб'ється об, об контратаку Джовансін. Так. Угу. Так, убив міньйонів, вони його вбили. Другий шот є в першій хвилі п'ять дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, він трошки був погризений. Ну і тепер ми записуємо друга хвиля. Так як таке хвиля, у нас не було хвиль, просто хто коли відродився, тоді бив. Так, це вже по привичці кажу. Ну і понятно, от, наче трохи є камінь фіолетовий, але далі його зібрати не вийде. І немає можливості прокидуватися по, по кам, по кукулям. Ну і все. Фіолетовий закінчився, зелених нема, синіх теж не збереш вчасно. І кукулі роблять свою справу. Так, це мій єдиний ноль. Так, буде нолик тут. Тапки швидкі, тому зараз далі вже підуть нецікаві тапки. <laughs> Дуже швидко все закінчиться. Безтолково. Побачите, чого я бісився в цьому плані. Ну ось, наприклад, знову на цей захист пішов. Е, вже веселки не собереш, тому що я розбив свої команди цими три два, так, три один один. А тут, як на три два, ця кома, ну, наче непогана, аби тільки був камінь. І вже коли цей камінь зайшов, коли я зарядив своїх, зараз глянемо, що з цього вийде. Чи проб'ємо ми щось, чи не проб'ємо. Да, ну центр ми пробили, а далі, далі знову шукаємо камінь на заряд. Ну таке, якщо чесно, от ситуація, коли ти сидиш, дивишся на поле і шукаєш камінь, і у тебе, знаєш, в команді там трійка там, ну, гарних, сильних героїв, на яких просто нема камню, ну, чувствуєш себе якимось дебілом, реально. Бо, ну, коли веселка є, то ти можеш спокійно шукати одного, другого, третього, четвертого заряджати. Ну, от на таких захистах я маю в виду. На кукулях там, понятно, що На кукулях і таке діло. То або в тебе реально п'ять героїв імбових, яких ти можеш зібрати в веселку, як у грома, так? Або вже, якщо такі, як у мене, то збирати трійками і чекати надію якусь. Чи моно те саме, і чекати той камінь. Попаде, не попаде. Тут згоден. А тут, ну, от, ну, коротше таке. Камня нема, сидиш, дивишся, як баран на нові ворота, та й все. А захист реально, ну, оце саме більше, що бісить, простий захист, і ти нічого не можеш зробити, бо нема камня. Так, ну і спробував добити його. І надобив, і теж нічого не вийде, здається, да? Чи вийде щось, зараз глянемо. Пам, добити не зміг. Такеда. Слабенько вдарив. І тепер нічого не зможе зробити, тому що Енгус встиг походити. Надія була, ага, камнем доб'ємо. Супер. Але проблема в тому, що Андрій зарядився, от і все. От і все. І червоними не вдариш, тому що контратака от Енгуса. Ось наш такий добив. Це був останній тапок, здається. Так, все, результати потім покажу. Так, друзі, результати війни. Ще година до закінчення. Запишу раніше, щоб серед ночі не писати це все. Тапки вже відкидали обидві команди, і наша, і їхня. Результат розрив майже три тисячі балів. Коротше, понятно, що перемогли вони дуже, дуже, дуже впевнено, дуже потужно. Виходці з альянсу Nation of Champions. Champions, дивіться, які, ну, зараз нація легенд, звісно. Дивіться, які захисти по артам, по військам, по героям. Самі розумієте, що це таке, як з таким боротись і так далі. Ну, якщо камінь був, то получалось щось там шотати, так, якщо не було, то не получалось. Тут, в принципі, ті веселки, які я складав проти цих захистів до одного місця. Тут реально складуєш якесь три два і три один один і стараєшся чекати камінь. Е, ну, в наших топ-гравців виходило з ними справлятись, е, у них сильніші гаражі, звісно. А у мене, от ви бачили, побачили самі. Що хочу сказати, от результат, так як ми воюємо вже не з першим топ-альянсом, і Ниє були, так, і Хелікси, і Вольвекси, Спайси, і Полонія. От в такому плані. Що хочу сказати, в принципі, чим вони друг, друг від друга відрізняються. По атакам вони, в принципі, дуже схожі. Тобто так, Untouchables трохи сильніші по атакам, ну, виходячи з того, що вони більше балів на триста набили, ніж інші альянси топові. Але так, то в принципі в атаках вони звичайні, такі самі, як от, в принципі, будь-який наш український альянс. Да? І нулі в них ловляться, і на, на, на нескладних дефах, от на українців нулі ловились, дуже смішні, і, і на добивах нулі вони ловлять так само. А, щас, ну, коротше, там надо, надо дивитись, так. Вистачало всякого в них. Ну, звісно, в них більше, більше людей їхніх робили більше шотів, тому що, понятно, що там гаражі самі розумієте, які там вибір є з чого взяти і є як грати. А, а так, то виїжджають за рахунок захистів. Понятно, що за рахунок захистів. Поставили два кукуля, кучу драконів, імбових лікарів, викачані арти, ево, все як положено, і ти роби, що хочеш, ти там розбиваєшся. От, в принципі, все. Добре, гарного дня вам, підписуйтесь на канал, пишіть, як у вас закінчилась війна. Всім, всім гарного настрою.